Must have цього сезону — це кігурумі. Хто знає, що це таке, а я впевнена, що всі знають, це ось такі офігенні утеплені суцільні піжамки. У нас вони йдуть і жіночі, і чоловічі, і кілька дитячих попадеться. Є з різноманітними персонажами, є просто в таких класних новорічних принтах. Розміри абсолютно різні. Це у нас англійська сортовка. В мішках йдуть по 15 кг. Ось дитячий попався, підлітковий. Є з тоненького флісу, є з більш грубшого. Переважно всі йдуть на замочках, але й на гудзиках щось попадеться. Ось такі різноманітні. Цей товар іде сезонний, він завжди продається осінь, зиму, і саме краще його закупити раніше, тому що саме в той холодний сезон його ніколи не буває. Ось.
Вау, які пандочки.
Є з капюшончиком, є без капюшонів, з манжетами, без манжетів, різноманітні. Ми знімаємо повні відеоогляди на YouTube. Ви можете побачити свій мішечок, що там в ньому буде знаходитись, які модельки, які розміри, і замовити. А для замовлення пишіть своєму менеджеру, якщо ви вже з нами співпрацюєте. Якщо ні, чотиризначний код ось тут я вам залишу. Пишіть в коментарі, в приват та за номером в шапці профілю.